Вітаю всіх! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в даному відео побачите собаку Малінуа по кличці Тес, яка попала до мене у важкому психологічному стані. Власники біженці з Києва. Вдаватися в деталі порушення психіки не буду, це війна. І тому страждають не тільки люди, але й тварини. Псиці зараз 7 місяців, власники проживали в приватному будинку. На подвір'ї до невідомих людей собака реагувала агресивно. І мене теж зустрічала з гавкотом, але не кусала. І тоді було 6 місяців. За межами двору панікувала. При появі любого транспорту старалася втекти, а людей навпаки агресивно обгавкувала. На іграшку чи ласощі не реагувала, що ускладнило процес навчання. За 13 занять Тес до мене звикла і частково почала брати ласощі. Більше неділі, як власники і собаки приїхали в місто Тернопіль у багатоповерхівку. Перші дні пес боявся вийти з квартири, а також з під'їзду. Але на диво пес швидко адаптувався, поступово звик до автотранспорту, але не до людей. Недовіра, агресія залишилася. В процесі навчання собаки будемо стикатися з різноманітними непередбачуваними епізодами. Ви зможете спостерігати, як буде відбуватися соціалізація даної псиці до навколишнього середовища. Приємного перегляду. Надіюсь, отримаєте корисну інформацію.
Тес. Фу, сидіти. Молодець, сидіти. Тес. Тес. До мене. Що це було?
Ні, тут краще не до мене, тут поруч.
Поруч.
Бо до мене це сісти задом до мене. А так як собака бачить, до кого йде, бачите, вона починає отак от себе вести. А поруч ми можемо її дисциплінувати.
Тес. Поруч.
І за ошейник заводимо за себе.
Що це за реакція? Поруч. Молодець, поруч.
Добрий день. Добрий день. І що я казав робити? Оцього не повинно бути.
Сидіти. Молодець.
Молодець сидіти. Молодець сидіти.
І от в зв'язку з тим, що от нема повідка, собака оце робить. Вона пригає, радується нам, пригає на нас. Цього не можна дозволяти, тому що вона проявляє свої емоції, вона повинна бути в нас в рамках. А рамки ми ставимо сразу, якщо хтось появляється. Кажемо, ні, ніфіга, робиш так, як ми хочемо, а не так, як ти робиш. Молодець, сидіти. Сидіти. Молодець. Вперед. Молодець, вперед. Фу. Молодець, сидіти. Поруч. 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 Молодець, поруч. Сидь. Молодець. Поруч. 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 Сидіти. Молодець, сидь. Поруч. Поруч. Нема нікого.
Точно взяла?
І бажано не дергати. Фу. Що ми зробимо? Сидіти. Молодець, сидіти. Раніше вона машин боялася.
Це зараз, да, відносно до машин прям, ну, да, дуже рідко вона скоріше насторожена, якщо людина біля машини заходить, виходить, тоді да, а так нормально.
Заспокоїлася. Тобто раніше вона шарахалася машин і всього.
Шарахалась просто, в стіну ховалася, кущем прикидалася, абсолютно.
Так.
В байраки якісь ховалася, тобто, ну, прям тікала.
Тікала. Ну, чуть-чуть.
Моментально.
Я тоді вона втікала, агресію не проявляла, гавкала чи.
А, ні, вона тікала, прям ховалася взагалі від машини.
Ага.
Навіть одна, отак от тут би вона просто би вже
А зараз. А ви зараз сюди приїхали, тут зараз машини, люди.
багато дуже машин.
Тобто ви були раніше в селі, а зараз попали в місто. Стоять. В селі не було таких кількості людей.
І машин.
Сидіти, і машин практично. І вона шарахалася машин, і практично людей теж шарахалася.
Відповідно, так. Так. Так.
А людей облаяло, по-моєму. Я як прийшов перший раз, вона облаяла.
Так. Одразу на людей агресія.
Ясно. Поруч. Ну добре, йдемо далі. Якщо собака чуть-чуть стала спокійніша до машин, ну, по ідеї, ми мали би потихеньку добратися до того, щоб вона і до людей стала спокійно. Ну, у нас зараз на собаці удавка. Молодець. Сидіти. Молодець, сидіти. І от ми стараємося їй пояснити, як себе вести. Молодець. Лежати.
Аби вона в цій ситуації лежати там, ну я вже з нею скільки, 13 занять відзанімався, вже 14 чи 15 навіть сидіти. І от вона по чуть-чуть починає заспокоюватися. Але ще команд добре не знає. І от тут, ну, пробуємо все-таки пояснити, як себе вести при допомозі цих команд, які ще в неї не сформовані. Вперед, молодець, вперед. Лампочка світиться.
Да.
Тільки стань, щоб вітер, може навіть від трохи так, щоб ми людей. Зараз собака може на вас трошки погавкає. Ми хочемо відсняти, як вона себе веде по відношенню до людей. Відійшла, не буде чути, як...
Я від вітру, щоб.
Доброго ранку.
Доброго ранку, сидіти.
Добрий день.
І от зараз як людина підходить, що ось собака зробить?
Попросити щось. Можна, то ви власниця.
Стоять.
Цієї, та.
Ні, то ні.
Фу.
Попросити вигулювати її в наморднику. Вчора в мене на
Ні, то
Виключно.
очах.
вона він вчить її.
До коляску, так кажете? Я була з жіночкою.
Вчора я бачила за коляску, і я просто, в мене два песика отаких от, десь в під'їзді пересічемося і їх не стане.
Сидіть.
Виключно, ми тепер, це інструктор-кінолог, він займається, а ми тепер виключно в наморднику.
Ми якраз стараємося все щось їй змінити трохи, бо вона
Я вас
Ви бачите, так.
трохи нас дика.
попрошу, бо десь в під'їзді пересічемося, і вона цапне і буде по.
Обов'язково, вибачте, обов'язково. Ні, обов'язково, ну, ми тепер тільки.
Розумієте, вона пройшла трошки війну, виснили, і я зараз спробую, а вони в наморднику ходити будуть по-любому.
Ні, я люблю собак, я не маю нічого проти, але я прошу тут в дворі, щоб вона тільки в
Ми виключно тепер в наморднику.
Лежати.
наморднику.
Обов'язково, так, обов'язково.
Молодець лежати.
Дякую вам за розуміння, вибачте, ми намагаємось зробити все, що
Стоять.
А яка то порода?
потрібно, і виключно зараз в наморднику і строгий ошийник буде.
Маліна. Сидіть. Зараз мені от треба, як собака веде себе до людей, по відношенню людей, як вона кидається, щоб і на пустому на удавці. А потім ми прийдемо з сьогоднішнього дня на строгач.
А ви цей? А ви тернопільський, так?
Я тернопільський. В Ютубі є купа.
То ви знаєте, а Степанову Лену знаєте?
То до людей, а моїх вона чихуашку, вона
Любительницю собак.
Степанову? Знаю.
клацне і буде по псові, Віктору.
Лена.
Знаю.
Я навіть, ну,
Стоять.
Ні, я просто дуже вас прошу, бо в під'їзді ми
Вперед.
обов'язково.
можемо пересіктися отако, лоб в
Є любительниця, є
Я розумію, я
лоб. І
людина, яка
розумію.
я буду
розуміє, що
Так що
собаку.
до чого.
інструктор без намордника, бо він виховує, а ми виключно в наморднику.
Стоять. Я з Степановою не хороших відносин.
Так, дякую вам дуже за розуміння.
А собаці треба показати, хто вже стає.
Ну.
Бачите, він сидить поруч. От собака гавкає, мені треба забрати увагу. От собака не витримує любе наближення людини. Десь, якщо багато людей би зараз ходило, вона б була б більш спокійніша. Якщо собаки є мотивація, а мене, от я зараз цю собаку, дивіться, що відбувається. У мене в неї мотивація лакомство. Є ігрова форма, є іграшка. Але я вчу двома методами. Мотивація – сидіти. І механічні впливи – лежати. І механічний вплив. Оці впливи – сидіти. Це ж і механічні впливи. Тобто я використовую одразу два методи під час дресировки. Але я сказав, гуляй. Тепер дивіться, загавкає. І бачите, вона атакує поруч. А я кажу, зроби мені оце. Що ти так?
А як тепер ця функція його? Щоб привикав отак постійно?
Мені треба йому пояснити, бо він ще команди не знає. Він тільки почав мене вчитися. Тобто, коли собака знає команди, знаючи, що він може оце рванути, я тоді йому кажу, ні, сиди біля ноги. І якщо він добре знає команду, він буде сидіти. В кінці кінців, якщо дуже близько людина підійде, він може все-таки, так як нервова система дуже важка, він може все-таки себе захистити при наближенні людини. І в цей момент господарі повинні бути готові, що собака може все-таки не витримати. І в цей момент, як цей собака, оце уявіть, це людина, людина отут підійшла, фу, сидіти. І якщо вона фу знає і сидіти, я перестану її отак от дьоргати. Вона почне розуміти, що від неї вимагається, і вона не захоче нарватися на оцей ривок, не на ногу з носка. От, нам треба вийти. Собаки завжди зразу чують двері, і вони вже тут. Тільки двері відкривають, вони вилітають. Нам треба собаці пояснити, там можуть бути люди, ти можеш налякати. А так як вона кидається зразу на все, що шевелиться, вона може напасти на людей, або якщо не вкусити, то налякати. Якщо ви в наморднику виходите, вона само собою тільки налякає. Нам же того не потрібно. І ми собаці повинні що пояснити? Що треба виконувати якісь дії. Кажемо їй, зараз ми трошки назад йдемо, от ми підходимо, кажемо сидіти. Вона сіла, молодець сидіти, двері пішли відкриватися. Якщо вона хоче рванути отуди, ми дверима прикриваємо, кажемо сидіти. Ми знову двері відкриваємо, кажемо сидіти, молодець. Тепер ми фіксуємо, що вона правильно все робить. Якщо ще даємо лакомство, даємо лакомство. Молодець сидіти, що ти сидиш. Повністю відкриваємо, вона має чекати, що ми їй далі скажемо, чи лягти, чи встати, чи вибігти туди. Якщо ми знаємо, що там нікого нема, ми їй кажемо, я зараз не вийду, я зараз знову брату закличу. Кажемо вперед, вона вийшла, молодець вперед. Звідти ми можемо обратно її вернути в хату. Тобто, якщо вона вибила вперед, вона повинна розуміти, що не треба кудись далі йти. Ми можемо сказати їй знову поруч. А поруч це я не кажу до мене команда, кажу поруч, мов сісти біля ноги. І я скажу поруч, і я добиваюся цього виконання. Молодець поруч. І лакомство стараюся дати не отут, бо вона розвертається, бо що зробить не своє. А лакомство даю, щоб її не змінити положення аж сюди. Щоб голова, молодець, була по корпусу рівно, куди вона дивиться. Далі вона виконала команду поруч, молодець поруч, хвіст не піджатий, спокійно себе собака веде, вушка не опущені. Значить, я її не подавлю, значить, вона зі мною в нормальних контактах. Я знову можу, знаючи, що там нікого людей немає, можу знову сказати їй вперед, молодець вперед. І звідти вернути команду знову поруч. Команда до мене тут не підходить, тому що вона сідає задом.
Бо вона поруч і так, да, вже є рядышком.
А практичніша команда поруч. Чому поруч? Тому що вона сідає біля ноги, я вкорочую повідок, молодець поруч, і я вже її контролюю. Я можу руку потягнути поздороватися, а я її контролюю. Ну і що вона виконає зараз оцю команду, зараз ми знову зробимо, підемо ту, не ту, яка непрактична вперед.
Молодець вперед. До мене. До мене. Молодець до мене. Оце вона як викинула. Людина люба, я не зможу, ну як би сказати, людина опиняється. Молодець до мене. Людина опиняється, молодець, між нами. Ну, тобто собака між нами, людьми. І вона може атакувати ту людину. Щоб того не було, краще сказати поруч. І собака сідає біля ноги, ну зараз вона погано сіла, вона сіла до руки. Передні лапи мають бути біля ноги в напрямку, куди я дивлюся. І тому я їй кажу поруч і дьорую трошки назад до себе. І вона сіла правильно, молодець поруч. Добре, йдемо далі. Поруч. Молодець поруч. Сидіти. Молодець сидіти. Перед ліфтом я саджу, мені треба відкрити ліфт. З ліфта можуть вийти люди. Ми можемо стикнутися з тим, що собака одразу на них кинеться. Наш підходячи до ліфта, ми що робимо? Сидіти. І посадив збоку, молодець сидіти. Нажав, ліфт пішов. Я можу зробити ще так поруч, відійти далі від собаки. Молодець поруч. Молодець, сядь біля ноги тут. І випустити людей. Людей нікого нема. Давайте відкриємо. Люди вийшли. Після того молодець сидіти вже, вона сидить поруч, молодець біля ноги, вперед. Тут можна сказати, забігає вперед. Якщо б люди, хтось заходив посторонній, я би дав би команду їй поруч, загнав би сюди до ноги, молодець поруч. Або якщо вона біля ноги вже і так є, тоді кажу їй сидіти, мов сиди, не дьоргайся. Бо може положити, може поставити, нема різниці. Але ідеальніше все-таки молодець сидіти, і я вкорочую повідок. Якщо людина є, собака, якщо захоче сюди потягнутися, я сидіти, тримаю. Не даю їй можливість дістати людей. При виході все та сама ситуація, там можуть бути стояти люди. Команда вперед тут не підходить, тут команда тільки йти біля ноги. Поруч.
О, там люди якраз.
Поруч. Є люди поруч. Ну тут стоїть. Далі йде. Поруч. Поруч. Сидіти. Молодець сидіти. Поруч. Поруч. Сидіти. Молодець сидіти. Лежати. Треба бо лає в під'їзді. Так, собака лає.
Скавучить, і скавучить від ривка. Сидіти. А хвоста вже піджала. Тобто строгач на неї впливає.
Та-да, ну так.
Тобто ми вперше вділи строгач, трошки камера, бо я високо стою. От на собаку строгач впливає. Ми сьогодні вперше вділи строгач сидіти. На удавці ми дьорили, на ривки вона взагалі не реагувала, на удавці гавкала на все, що шевелиться. Зараз я почав робити ривки на строгачі, і вона почала скавчати. Тобто їй все-таки це неприємно, це плюс. Значить, ми зможемо при допомозі строгача її трохи дисциплінувати. Наскільки, не знаю, залежно який подразник і як вона буде реагувати на цей ривок. Буде сидіти. Зараз нам треба шукати подразники, щоб вона почала на них гавкати. І щоб при тих подразниках провірити, наскільки можна переключити при допомозі строгача на себе. Або їй буде байдужий ривок, і вона буде продовжувати кидатися на людей, або вона все-таки зупиниться і не захоче, щоб їй робили оці ривки, і виконає то, що вона більш-менш вже знає. Вона ще погано це знає, ті команди, але постараємося добитися. Подивимося. Гуляй. Молодець, гуляй.
Ви переглянули першу частину навчання і соціалізації малінуа по кличці Тес. Далі буде цікавіше. З вас вподобайки і коментарі. Очікуйте продовження. З вами був Володимир Мілян. До нових зустрічей, швидкої перемоги і мирного неба усім. Слава Україні! Героям слава!